Відкриваємо Фотошоп, клікаємо «Відкрити», відкриваємо першу картинку, яка буде фото, відкриваємо другу картинку, яку будемо додавати і обрізати по колу. Заходимо в файл, «Відкрити». Так. Бачимо, у нас відкрилось дві картинки, тобто у нас є два слоя. А тепер цю картинку нам треба скопіювати і додати до тієї, яка є фоном. Тиснемо Ctrl A, англійська буква A, на клавіатурі знаходимо. Тепер Ctrl-C або Ctrl-C, скопіювали. Переходимо на ту картинку, яка є фоном, і тиснемо Ctrl-V, V англійська, вставили цю картинку. Тепер змінюємо розмір. Тиснемо англійську букву В. Це швидка клавіша для інструмента переміщення. І ось цей інструмент одразу у нас з'являється у верхній строчці. Переміщення. Виділяємо, знаходимо знак «Виділити картинку», з'являються малесенькі куточки і розтягуємо так, як нам потрібно. Все, розмістили. Так, тепер нам треба а, прибрати зайвий текст. І для цього ми переходимо до інструмента штамп. Знаходимо на панелі інструментів інструмент штамп, клікаємо на нього лівою кнопкою миші. А, і тут у нас просить діалогове вікно а, закінчити попередню дію, тобто примінити трансформування до цієї картинки, коли ми переміщали її по екрану. Тиснемо «Застосувати». А тепер штамп або клавіша S, англійська, також нам можемо змінити діаметр цього штампу. Підбираємо зразок фону, яким ми будемо замальовувати непотрібні символи. Наводимо там, де будемо брати зразок, тиснемо Alt і тиснемо ліву кнопку миші. Все, сфотографували і замальовуємо. Але воно не малює. Чому? Тому що обов'язково, коли у нас є дві картинки, тобто було завантажено два файла, у нас, відповідно, є два слоя. І нам треба обов'язково перейти на той слой, на якому будемо працювати. Заходимо у вкладку «Слої», знаходимо слой з фоном і переходимо на нього. Клікаємо, ця строчка стає підсвіченою. Працювати зі штампом, знаходимо потрібний фон, наводимо, Клікаємо Alt і клікаємо ліву кнопку миші. Все, тепер ми сфотографували фон і замальовуємо. Те ж саме робимо з наступним текстом. Підходимо до потрібного фону, тиснемо Alt і тиснемо ліву кнопку миші. Відпускаємо і замальовуємо непотрібний фон. А тепер нам треба перемістити а, картинку наверх, обрізати по колу і додати текст. А, тиснемо V англійська, так? Тобто у нас одразу у верхній строчці а, змінився інструмент, тепер у нас інструмент трансформування, а, і нам треба виділити, виділити нашу картинку і перетащити її вище. Для цього знову-таки переходимо у слої, так, знаходимо слой, де намальована ця картинка, переходимо до цієї картинки, тиснемо «Виділити» і бачите, тепер воно виділяє. Після того, коли ми в слоях перейшли туди, коли нам потрібно, ми можемо з цим працювати. Тепер розтягуємо, як нам треба, і е, використовуємо інструмент для того, щоб обрізати по колу. Е, тиснемо клавішу М, англійська, і у нас е, з'являється у верхній строчці цей інструмент. Клавіша М, вона застосовується як для інструмента обрізати по колу, також для інструмента обрізати по прямокутнику. Тому нам треба обрати. Як ми обираємо? Кожний інструмент, повертаємося до панелі інструментів, так? І кожний інструмент, коли підводимо до нього курсор, ми бачимо у правому нижньому куточку малесеньку стрілочку. Тобто, якщо натиснути правою, саме правою клавішею миші, з'являється розкладка, де ми можемо обрати або це прямокутна область, або це овальна область. Тобто ми можемо обрати той інструмент, який нам потрібен. Нам потрібна овальна область, тому ми клікаємо вже лівою кнопкою миші і з верхнього лівого куточка починаємо малювати потрібного діаметру коло. Зробили. Так? А тепер, коли ми підведемо, відтиснули ліву кнопку і підводимо стрілочку, знаходимо таку, підводимо стрілочку до периметру цього кола. І можемо підтягнути його, розмістити так, як нам треба на екрані. Так? Зробили. І тепер нам треба обрізати зайвий фон. Для цього клікаємо у верхній панелі вкладку «Виділення», знаходимо «Інверсія», Або можемо замість пошуку цієї вкладки гарячими клавішами натиснути одноразово Shift, Ctrl і буква I. Ну, обираємо інверсія і тиснемо Delete. Ну і тепер, щоб прибрати тут бігучий контур, тиснемо Ctrl і англійська буква D. Все. Тепер додаємо текст. Тиснемо англійську букву Т. Ми бачимо, у нас одразу з'явився, з'явилися характеристики е, тексту, так? Або знаходимо на панелі інструментів значок з літерою Т, текст. Клікаємо у тому місці, де ми хочемо щось написати. Тепер е, виділяємо цей текст і змінюємо шрифт, розмір, колір. Підводимо до значка кольору і е, на палітрі обираємо той колір, який ми хочемо написати. Наприклад, червоним. Тиснемо ОК. Все. Тепер те ж саме можемо написати в іншому місці. Вже у нас зберігся той колір і ті настройки тексту, які ми робили. Якщо ми хочемо поміняти, знову виділяємо і змінюємо, як нам потрібно. І зберігаємо. Щоб зберегти, тиснемо Файл, вкладку, Зберегти як, даємо назву нашій картинці. І там, де тип файла, обираємо формат I P G і клікаємо кнопку Зберегти. Більш докладніше по кожній з цих дій є відео, посилання на які є у описі та коментарях до цього відео.